Привіт, привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати. Дякуємо вам за відгуки, з яких ми дізналися, за що вам подобається зима. За снігові замети, за мерзлу річку, за цікаві дитячі розваги та зимові свята. Існує одна ніч у році, коли можна зібратися всією родиною, привітати один одного з наближенням свята. Рід, родина – це зв'язок поколінь. Давайте познайомимось, що таке сім'я. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь тобою я, в неї руки золоті. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до цього хист він має. Дідусь і бабуся в пошані, вони всіх онуків люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вся моя сім'я. Вийшло всі сім'я. У кого із вас, малята, така родина? А хто живе тільки з мамою і татом? З бабусею, дідусем та братиками? Якщо уявити, малята, дерево, то ви маленькі листочки. Тато і мама – гілочки, стовбур дерева, дідусі і бабусі, а корінь – то ваші предки, що жили багато-багато років тому. Справжня родина щаслива, весела, працьовита, де всі піклуються один про одного, де панує любов, турбота і ласка. Ось скоро-скоро настане новий рік. Він вважається самим сімейним, теплим і радісним святом. Все наше місто готується до цього чарівного свята. Зимові вулиці прикрашають різнокольоровими гірляндами, дзвіночками. Все навкруги ніби в казці. Ми з Томом, малята, сподіваємось, що в вашій сім'ї вже є красиві новорічні ялинки.
які разом з Дідом Морозом і Снігуронькою є головними символами Нового року. А ви, діти, готові прикрашати кожен свою ялиночку? Якщо так, пропонуємо вам зробити ялинкові прикраси. Для цього вам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка, серветка, стека. Робимо кульки однакового розміру та різні за кольором. Розкочуємо між долоньками, отримуємо джгутики різні за кольором, з'єднуємо їх між собою і прокручуємо. Ось які красиві ялинкові прикраси ми маємо. Сподіваюсь, вони будуть прикрашати вашу ялинку. Сподіваюсь, малята, що у вас буде сама красива ялинонька, що ваша сім'я зустріне Новий рік в теплій атмосфері, любові, гармонії, з гарними подарунками. І на всій планеті запанує мир. А ми з Томом говоримо вам до побачення, до нових зустрічей, гарних свят та вражень!